Ну, в мене я вважаю, що в мене є три напрямки моєї діяльності.
Є
Напрямок перший — це є допомога армії. Вона забирає в мене 80% мого часу. Я можу наголосити, що лише за рахунок власних коштів допомоги армії з 24 лютого надана на 6,5 мільярдів гривень власних коштів. Це не донати, це не залучення нічого. І це є майже 50 тисяч FPV-дронів. Це тоді, коли FPV-дронів взагалі не було в військах. Це сотні комплексів радіоелектронної боротьби, які врятували життя тисяч солдат. Це є розвідувальні оперативно-тактичні безпілотні апарати «Посейдон», це є 250 прально-душових комплексів, це є 100 пересувних авторемонтних майстерень, це є броньовані нові автомобілі, які поставлені українським десантникам, це є цукорки.